Вправа 912. Зведіть до стандартного вигляду многочлен і знайдіть його значення. Ну що ж, стартуємо. Ми бачимо доволі громісткий многочлен. Давайте будемо виконувати множення. Спочатку записуємо, тоді перший добуток знаходимо. Отже, мінус 1 четверта АБ множимо на мінус 8 АБ у квадраті. Множимо спочатку коефіцієнти, групуємо мінус 1 четверта множимо на мінус 8. Є. Далі помножити. Ну і далі залишається А помножити на А, що множиться, і Б множимо на b у квадраті. Є. Далі наступний множник. 8а у квадраті множимо на мінус 1,5 АБ. То групуємо 8 множимо на мінус 1,5. Далі помножити а у квадраті ми множимо на а і ще множимо на b. Додати. Потім 20аб множимо на мінус 0,1 аб у квадраті. Ну що ж, то ми 20 множимо на мінус 0,1 і множимо тоді а помножити на а. Так, і множимо тоді b помножити на b у квадраті. Далі додати. Наступний доданок у нас ми а у квадраті множимо на а, це буде а в кубі. Ну і множимо на b. Додати. Ну і нам залишається 2а помножити на 6а в квадраті b, то ми записуємо як 2, що множиться на 6, а потім множимо на а, що множиться на а у квадраті. Ну і залишається ще помножити на b. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. Мінус 1 четверта на мінус 8. Мінус на мінус буде плюс. На 4 можна скоротити. 4 на 4 це 1, 8 на 4 це 2. У нас залишиться 2. Далі а помножити на а це буде а в квадраті. А b помножити на b в квадраті це буде b в кубі. Додати. Далі 8 множимо на мінус 1,5. Це буде мінус, від'ємне число. 8 і ще половинка від 8 це буде 14, 12. 8 плюс 4, тобто пишемо мінус 12. А у квадраті помножити на а, це буде а в кубі. Далі помножити на b, це буде а в кубі b. Далі 20 множимо на мінус 0,1, це буде мінус 2.
А помножити на а це буде а в квадраті. Б помножити на b в квадраті це буде b в кубі. Далі додати. Переписуємо без змін а в кубі b. Далі додати 2 помножити на 6 це буде 12. І а помножити на а в квадраті це буде а в кубі. Ну і ще залишається помножити на b. І це дорівнює. Ну що ж, шукаємо подібні доданки. У нас є 2а в квадраті b в кубі і мінус 2а в квадраті b в кубі. Ця сума дорівнює 0. Далі шукаємо. Є мінус 12 а в кубі b і плюс 12 а в кубі b. Ця сума у нас дорівнює 0. Викреслюємо її. Ну що ж, у нас залишається просто а в кубі b. Записуємо після спрощень, ми отримали а в кубі b. Є? Ну а зараз ми звели до стандартного вигляду і знаходимо значення цього многочлена, якщо а дорівнює 5, а b дорівнює мінус 1 25. Записуємо то. Наш многочлен ми отримали а в кубі b буде дорівнювати а, замість а пишемо 5 у кубі, що множиться, а замість b пишемо мінус 1 25. І це дорівнює 5 у третій степені. 5 на 5 це 25, і ще раз множимо на 5. Тобто це буде 125, що множиться на мінус 1 25. Ну що ж, тут на 25 можна скоротити чисельник і знаменник. 25, що ділиться на 25, це буде 1, а 125 поділити на 25, це буде 5. Тоді ми отримали 5, що множиться на мінус 1, це буде мінус 5. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, зведіть до стандартного вигляду многочлен і знайдіть його значення. Ми звели, записуємо а в кубі b, а значення цього многочлену дорівнює мінус 5. Є?